Здорові діти – це перш за все відповідальне батьківство, а вже потім медичний супровід лікарів-педіатрів, які опікуються здоров'ям дитини з перших днів життя.
Після пологового будинку батьки звертаються до нас, і ми їх беремо під свій супровід. На протязі першого тижня обов'язково відвідуємо дитину на дому, і потім далі ми відвідуємо особливо медичні сестри, це називається патронаж. Даємо рекомендації, відповідаємо на питання батьків і спостерігаємо дитину до вісімнадцяти років.
Звісно, батьки намагаються дбати про своїх дітей двадцять чотири на сім. Головне завдання лікарів дитинства – стати їм у нагоді, особливо тим, хто розділяє щастя батьківства вперше. І тут починається з малого, з порад по догляду.
Найголовніше, з чим ми зустрічаємось, це особливості спостереження за дитиною, що стосується їхнього харчування. Надаємо від більшу перевагу це грудному вигодовуванню, але якщо є така необхідність, і штучному. От, проводимо бесіди, як потрібно доглядати.
Основний вектор педіатрії – це профілактика захворюваності, і визначальне місце в цьому належить щепленням. Стерильність кабінету щеплень в амбулаторії ідеальна. Вакцинальний матеріал зберігається згідно холодового режиму. Використаний матеріал утилізується у відповідності до медичних протоколів. А вмовити маленького пацієнта на укольчик, наче вкусить комарик, то вже ціла гра медиків-акторів.
Пояснюємо, що потрібно робити це вчасно. Є щеплення за державним протоколом, державним графіком, але є щеплення, які рекомендуються за сучасними закордонними протоколами.
Своєчасна консультація у педіатра – це запорука правильного розвитку дитини, а також попередження появи захворювань.
В першу чергу це профілактика. Діти відвідують наш заклад. Ми запрошуємо дитину, здорову дитину, це у вівторок та четвер. У цей день намагаємось не приймати хворих дітей. Якщо до нас звертаються в ці дні хворі діти, то для, для цього у нас є перший кабінет, куди ми їх запрошуємо, і діти не мають контакту з, зі здоровими. Це огляд дитини, контроль ваги, зросту дитини. Якщо якісь є недоліки, то ми намагаємося це коригувати. І, звісно, коли дитина захворіла, то надаємо першу невідкладну допомогу. Великий відсоток, майже вісімдесят відсотків, це допомога на дому. Дитина приходить, отримує консультацію, повертається додому, і далі за телефоном ми намагаємось супроводжувати цю дитину. На сьогоднішній день є така можливість, і відеозв'язок, і просто телефонний зв'язок.
Хороший педіатр – це не просто досвідчений лікар, а й ще й друг вашого малюка. Вони знаходять підхід до кожної дитини, оточуючи маленького пацієнта турботою та увагою. Всі ми з дитинства, тому що може бути кращим за роботу з дітьми, говорить Іван Абрамов.
Ми працюємо з дітьми. Я думаю, ніхто з наших працівників Не обміняє на роботу в іншому закладі, бо працюючи з дітьми, і сам стаєш молодшим.
В такій відповідальній роботі важливо не просто поставити правильний діагноз, а й призначити дієве лікування. Тому при виникненні необхідності хворих діточок скеровують на другий етап.
У нас налагоджено зв'язок з цими лікарями, нам ніхто не відмовляє. І хірургічне відділення, і дитяче просто відділення, і інфекційне відділення. У будь-який час доби вони приймають і надають невідкладну допомогу.
Для первинного огляду дітей в амбулаторії є все необхідне. Щоранку ведеться забір аналізів, можна зробити кардіограму.
В кабінеті у нас є можливість перевірити зір на сьогоднішній день. На території А З П С М є можливість зробити кардіограму, є можливість зробити такі дослідження, як загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин. Можна обстежити дитину на експрес-метод на ВІЛ і гепатити Б і С. Це те, що у нас постійно в наявності, ми можемо надати таку допомогу, обстеження.
Лікар дитинства – це порадник родини, який завжди насторожі здоров'я дітей. Тому й звернутися за допомогою до них можна завжди.
Ми і на прийомі намагаємось надати допомогу, і вдома надаємо консультацію за телефоном, постійно знаходимося на зв'язку. У вихідні дні, святкові дні, субота та неділя у нас працює, працює черговий лікар, це Свято-Георгіївська, тринадцять. З восьмої до часу дня є черговий лікар, який теж прийме і надасть допомогу.
Відлагодженням роботи амбулаторії займається старша медсестра Оксана Шаброй, аби у педіатрів все завжди було під рукою, аби маленькі пацієнти отримували допомогу в комфортних умовах.
Все, що тільки повинно працювати, воно повинно працювати. Подивіться, щоб були робочі місця підготовлені, щоб нашим лікарям і медсестрам було легко справитися з завданням, щоб вони всі могли спокійно відпрацювати зміну, принести людям допомогу. Лікар-педіатр – це унікальний лікар, який повинен не тільки, не тільки вислухати батьків, а ще й понімати дитячу психологію, а ще й розуміти, що, що з дитиною відбувається. Бо доросла людина може розповісти, де що болить, де які проблеми, а діти цього ніколи не скажуть. І лікарі мають це знати, відреагувати на ту проблему, яка виникає у хворого. Лікарі лікують не тільки пігулками і укольчиками, а добрим словом.
Все від ресепшену, маніпуляційного кабінету, затишного холу, кабінетів прийому пацієнтів до господарчої частини знаходиться під пильним наглядом старшої медсестри. Тут все на своєму місці – гігієнічні, сантехнічні засоби, пральна машина, адже чистота – запорука здоров'я. Не так давно з'явився новий дистилятор, дистильована водичка з якого використовується для обробки пробірок. Та найголовніше в забезпеченні якісної роботи кожного медика – це, звісно, Професіоналізм – його покликання.
Саме найголовніше – це те, що люди повинні знати, що вони роблять. Професійні якості – це найголовніше. Де б вони не робили, ким би вони не були – медсестрами, молодшими медсестрами, лікарями, хірургами, педіатрами. Любим лікарем, любий працівник має бути професіоналом.
Дитяча медицина дуже відповідальна і важлива справа, адже це початок початків. Тому в амбулаторії З П С М номер чотири всі медичні працівники – спеціалісти з великої літери і як в родині тримаються один за одного.
Кожен із наших лікарів – це унікальна людина. Світлана Федоровна Урсул – це людина, яка багато, дуже багато знає, дуже професійна. Наталія Михайловна Стручковська – це лікар, який працює дуже багато років у, іменно в педіатрії. Іван Іванович Абрамов – це наш завідуючий. Ліля Григорівна Ніколова – це лікар, який багато років працює і знає педіатрію як ніхто. До нас в центр прийшли молоді спеціалісти. Мінчева Олеся Олександрівна – це молода, енергійна людина, яка може заткнути за пояс і любого лікаря, який одробив уже багато років. У нас працює і Котовенко Олександр Йосипович, це лікар, який дуже багато років працював іменно лікарем-педіатром. Олена Володимирівна Крисаченко, Анна Олександрівна Абрамова, Ольга Юрівна Дасаєва – це лікарі, які працюють дуже-дуже багато років і е, батьки вдячні за їх працю. І замечательні медсестри коло них працюють. А медсестра – це взагалі права, ліва рука лікаря, без якої не може обійтися ні один лікар. Я дуже вдячна за те, що вони працюють, я дуже вдячна за їх знання, за їх відношення до дітей, до дітей в першу чергу. А, і хочу визнати їм подяку за, за те, що вони скільки років працюють у нас в центрі.
Напередодні професійного свята Дня медика саме для вас, янголів-охоронців здоров'я людей, звучать слова подяки та найкращі побажання.
Наша А З П С М номер чотири – це як друга родина, а всі люди знають, що немає нічого більш ціннішого в житті, як родина. А і лікарі, і медичні сестри віддають багато часу свого і життєвих сил для кожної дитини. От. У нас дуже дружній колектив. Я всіх дуже поважаю і хочу побажати самого найкращого, що є в житті. Це в першу чергу здоров'я, сімейного затишку, щоб вдома була любов, щоб вдома ніхто не хворів, щоб люди знаходили можливість поспілкуватися в сім'ї, можливість побачити оточуючий мир, скажімо так, і небо, і хмари, і зорі, щоб можна було побачити. Ну, самого найкращого.
В особі педіатра батьки отримують не просто знаючого фахівця, а й мудрого порадника у питаннях здоров'я малюка й не тільки, бо іноді прості життєві поради вартують набагато більше.
Знаходити час для своїх дітей. Це у мами, я думаю, і виходу нема. Матуся знаходиться поруч постійно. А порада, щоб батьки, щоб татусі не тільки працювали, от, а знаходили час, щоб провести час з дитиною, почитати книжечку, десь піти погуляти на якусь площадку, провести час з дитиною, з родиною. Ну, це, я, я вважаю, це саме головне і саме найцінніше, що є в житті.
Дитина в родині – це радість, це зернятко майбутнього кожної нації. Покликання ж лікарів-педіатрів – зростити це зернятко здоровим. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.